Боже, яка ж краса, який спокій! У тихоплинному Удаї відзеркалюється красуня церкви. І так вже протягом 350 років. Ми з вами не у казці. Це село Полонки Прилуцького району. І нас до себе гостинно запрошує Полонківська церковна община. Прихожанами її стали не тільки місцеві мешканці. Колись велике село тепер ледь 300 людей має. Їдуть сюди з Прилук, з Києва, з навколишніх сіл, бо тут по-особливому затишно і спокійно. Велично зустрічає Свято-Михайлівський храм. У 1660 році збудували його. Десь років через 100 дещо перебудували. Так церква і пройшла крізь століття. Років 20 лише не було тут служби. У 30-х роках її закрили, під час окупації як відкрили, так і досі лунає тут молитва. Постраждав тоді іконостас, дзвони переплавили, та й хрести місцеві активісти покидали у річку. Вони і сьогодні десь на дні Удаю. А от підлога ще за царя викладена була кольоровою кахельною плиткою, гарніша за будь-який килим. Стіни Михайлівського храму дуже товсті, а у них глибокі ніші різних розмірів. Дерев'яні кіоти створили наші сучасники, ніжинські майстри. Особливе місце займає у храмі рака з мощами святителя Дмитрія Ростовського. Більше двох десятиліть опікується Полонківською церковною общиною отець Володимир, а матушка Оксана керує церковним хором, слава про який лине далеко за межі Прилуччини. З'їжджаються до Полонок віруючі, а злітаються, як гомінке птаство, дітлахи до недільної школи. Цікавляться історією святині туристи. І кожен може тут не тільки відпочити душею, а й переночувати, покуштувати безхитросної страви, попити зі святого джерельця і набрати води з собою, умитися нею.
І новозбудований храм дзвіниця святителя Димитрія, і трапезна, і стара хатинка, де можна зупинитися, не зіпсували старовинну Михайлівську церкву, яку вважають однією з найдовершеніших церков українського бароко. Все тут гармонійно. І от-от розкине зелені шати старезна липа, залє навкруги своїм п'янким ароматом. Забуяють квіти, матушка Оксана засаджує ними тут кожен куточок. Влітку, а зимою вишиває та ще й ікони пише. Заспівають над Удаєм солов'ї. У неділю і у свята приєднаються до дивних звуків природи церковні дзвони, залунають урочисні пісноспіви. Боже, як тут гарно, яка краса, який спокій!
Христос воскрес! Дорогі у Христі браття і сестри! Наближається неділя, яка в церковному календарі називається неділею Самарянки. Чому саме так називається ця неділя? Адже ми знаємо з історії церковної, що юдеї і самаряни не спілкувалися між собою, тому що юдеї вважали самарян нечистими, а іноді навіть називали язичниками. А сталося це тому, що в час, коли Спаситель жив і проповідував Святе Євангеліє, ідучи до Єрусалима і зайшовши до самарянського міста Сихар, Спаситель втомився і сів біля криниці, криниці Якова. І коли учні його пішли в місто, а він залишився сам, то до криниці підійшла жінка-самарянка, і Спаситель попросив її, щоб вона зачерпнула води і дала йому напитися. Жінка у відповідь здивувалася і сказала: «Як же ти, юдей, просиш у мене, самарянки, напитися води?» Спаситель сказав їй: «Якби ти знала, що я маю воду живу, то сама б у мене попросила напитися».
І самарянка вступає у бесіду з Спасителем, і виявляється, що Спаситель відкривається як божественний учитель і як Месія, якого знали і самаряни із святого передання, якого і очікували. Але суть цієї події полягає в тому, що <clears throat> жорстокосерді фарисеї-книжники, які знали всі пророцтва, які мали під руками все святе Писання, вони не змогли отак одразу душею і серцем пізнати Спасителя. А жінка, звичайна жінка-самарянка, поспілкувавшися один раз і почувши про те, як Спаситель говорить правду про її життя і пророкує, вона вірить і вірить настільки, що потім стає ревною проповідницею Божественного Євангелія. А фарисеї, які настільки були жорстокі серцем, настільки саме виконання букви закону перетворило їх у людей духовно сліпих, що, споглядаючи і читаючи цю історію Святого Писання, ми для себе маємо робити висновок, що потрібно бути не тільки буквальним виконавцем закону Божого і святих Євангелій, виконуючи всі божественні заповіді, 10 заповідей, виконуючи заповідь любові, потрібно виконувати її не тільки зовнішньо, але завжди пам'ятати про внутрішній зміст. Тому що якщо вся увага переходить на виконання закону зовнішнього, то іноді і ми уподібнюємося тим старозавітнім фарисеям, які дослівно і до кожної букви виконували Мойсеїв закон. Вони робили певну кількість кроків, вони в суботу так шанували, що навіть якщо падав якийсь предмет на підлогу, то вони не вважали його за потрібним підняти. І в той же час, коли прийшов сам Месія, заради якого було очікування, вони його не прийняли. Тому, дорогі браття і сестри, згадуючи цю і інші події із Святого Євангелія, будемо щирим серцем, щирою душею, з чистим розумом звертатися до Спасителя молитися про Його допомогу і, виконуючи божественні заповіді в дусі і істині, ми будемо завжди справжніми послідовниками Христа і будемо по-справжньому пишатися, що ми хрещені і що ми християни. Христос воскрес! Воістину Христос воскрес!